Я зараз веду прямий ефір. Приколуповуються до людей, ходять на чужих номерах і сміються. Ну, ми, покажіть, хто ви є. Покажіть, хто ви є. Показуйте, хто ви є. Добрий. Ні, телефончик будеш свій забирати. Свій забирати будеш телефончик. О! 173-ю. Якщо я буду дивитися, що ви йдете в облраду, в депутатів, тоді я буду брати і телефончик прятати. Оце от приходить із других городів і наших мужиків ловлять. Мені не треба прописку. Мені треба, щоб ви при оружії, при обмундіруванні йшли туди, куди треба, а не мирних людей ловили, як мишей. Не стидно? Не стидно? Не стидно? Чого не йдете самі? Бугаї такі по 100 кілограмів. Ідіть собі, куди йшли. Прийшли на Закарпаття. Да, прийшли. Чого не йдеш свій город захищати? Туди йди в свій город захищати. Серйозно? А чого ловиш людей? Чого ловиш людей наших? Ніка, йди сюди. Тримайте його.
Ні, чекай,
Нас не треба захищати. Нас не треба захищати.
Дивіться,
не всяде ви йдете. Не всяде ви йдете. Ідіть у Золоту Гору.
Місто знаходження, місто Ужгород, Закарпатська область.
Серйозно? А скільки платиш?
Кому?
Щоби ти тут робив.
Та я життя своє чуть би не віддав за те, щоб мені сюди попасти.
І ти ходиш,
Я служив в 95-й, 13-му батальйоні, окрему Після поранення мене сюди відправили.
Почекай, якщо ти служив, я А
У 19 років став інвалідом.
Це законна організація, якщо ти ходиш у цю роботу. Законна організація?
Да, законна.
Незаконна.
А що, хочете під русскими ходити, так ходіть далі.
Не хочемо.
Хто буде захищати?
Хлопці, Золота Гора.
Мене тато не роки.
Хлопці, Золота Гора, Деренівська купіль. Ще назвати готелі.
Далі.
Чого не йдете? Чого не йдете? Там всі переселенці сидять.
Чого вони інвалідами?
Усі! А чого ви хлопців ловите і черепа проламуєте в машині? Що, що? Хлопцям по 17 років проламуєте черепа.
У нас жінка була, лічно говорила. Мама говорила, що ви зупинили людину 17 років. Це було в липні місяці. І зараз на суди ніхто не являється, бо написала в прокуратуру. Вам не стидно?
Чекайте, а що тепер поподробніше?
А поподробніше.
Це людина, яка не підлягає ще призову ні на строкову службу, ні на військову службу.
Значить, не ходіть ловіть людей, бо це не добровільна. Я не хочу, щоб моя людина рідна ішла когось убивати. Бо я є не для того. Бо я... Як не заставляє? Так ви як собак ловите їх.
Ми їх не ловимо.
Ви ловите! Ви ловите! Не можу, бо я вже не маю сили. Не ловите, ловите.
Перевіряємо військово-облікові дані. Якщо є порушення, він приїжджає.
І в машину, і туди. І тримаєте по 3 дня, б'єте. Всі б'єте. На Заньковецькій, 25 силою сте забрали хлопця.
Це не ми, а патрульна поліція.
Ні? Ні, бачили. І ви були там.
Особисто я був.
А я живу недалеко, так що я виділа все.
Розумію.
Тому не йдіть проти жінок.
І що? Ми ніколи не забираємо.
Не йдіть проти жінок, я вас дуже прошу.
Мені без разниці, розумієте, що ви тут хочете.
Бо тому що жінки, поки ся не зберуть і вас отсюди не виштовхнуть, ви не підете.
Ви можете виштовхати хоч куди, я вам так кажу.
Стидно вам має бути. Стидно.
Чому мені має бути стидно?
Тому що ви служите комусь.
Кому?
Комусь служите за такі хороші зарплати, потім отстьобуєте.
За скільки? За 20 тисяч гривень?
А ви йдіть на завод поробіть за 20 тисяч гривень.
Біжи.
За 20 тисяч на завод ідіть поробіть. Чому не йдете на завод?
Я контрактник, я уволитись не можу. Інвалідом.
Серйозно? Ідіть пишіть у контору.
Уволитись не можу.
В контору пишіть, у воєнкоматі.
Що писати?
Щось, папірки пишіть.
Добре. Папірки писати. Я собі...
Папірки пишіть.
Я писатель, я двоєчник. Навчився.
Двоєчник, а в армію як пішли, двоєчник?
Нормально.